Євангелія від святого Луки. Глава третя У п'ятнадцятий рік панування Тиверія Кесаря, коли понтій Пилат панував над Юдеєю, коли в Галілеї тетрархом був ірод, а Пілип його брат був тетрархом ітуреї і землі Трахоніцької, за тетрарха лісанія в Авіліні. За первосвященників анни й Каяфи було Боже Слово в пустині Іванові, сину Захарія, і він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрищення покаяння для прощення гріхів. Як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї голос того, хто кличе: У пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Нехай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться, що нерівне, нехай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі, і кожна людина побачить Боже спасіння. А Іван говорив до людей, хто приходив хреститися в нього Роде Зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож. Учиніть гідний плід покаяння, і не починайте казати в собі Маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже он до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та до огню буде вкинене. А люди питали його й говорили. Що ж нам робити? І сказав він у відповідь їм, У кого дві сорочки, нехай дасть немаючому, а хто має поживу, нехай робить так само. І приходили й митники, щоб хреститись від нього, і питали його учителю, що ми маємо робити. А він їм казав Не стягайте нічого над те, що вам звелено. Питали ж його й вояки, й говорили, а нам що робити? І він їм відповів: Нікого не кривдьте, ані не оскаржайте фальшиво, удовольняйтесь платнею своєю. Коли ж усі люди чекали і в серцях своїх думали всі про Івана чи то він не Христос. Іван відповідав усім, кажучи Я хрещу вас водою. Але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від Його взуття я негідний, і він хреститиме вас Святим Духом й огнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік, пшеницю збере до засіків своїх, а полову попалить у вогні Невгасимім. Тож багато навчав він і іншого, звіщаючи добру новину народові. А ірод, тетрарх, що Іван докоряв йому за іродіаду, дружину брата свого, і за все зло, яке заподіяв був ірод, до всього додав іще й те, що Івана замкнув до в'язниці. І сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб. І голос із неба почувся, що мовив: Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе. А сам Ісус, розпочинаючи, мав років із тридцять, бувши, як думано, сином Йосипа Ілія, сина Мататового, сина Левіїного, сина Мелхіїного, сина Янаєвого. Сина Йосипового, сина Маттатієвого, Сина Амосова, Сина Наумового, Сина Еслієвого, Сина Нагеєвого, Сина Маатового, Сина Маттатієвого, Сина Семенієвого, Сина Йосихового, Сина Йодаєвого, Сина Йоананового, Сина Рисаєвого, сина Зоровавелевого, сина Салатіїлового, сина Нирієвого, Сина Мелхієвого, Сина Аддієвого, Сина Косамового, Сина Елмадамового, Сина Ірового, Сина Ісуєвого, Сина Еліезерового, Сина Йоримового, Сина Маттатієвого, сина Левіїного, сина Семенового, сина Юдиного, Сина Йосипового, сина Йонамавого, сина Еліякимового, сина Мелеаєвого, Сина Меннаєвого, сина Маттатаєвого, сина Натамового, сина Давидового, сина Єсеєвого. Сина Йовидового, сина Воозового, сина Салаєвого, сина Наасонового, сина Амінадавого, сина Адмінієвого, сина Арнієвого, сина Есромового, Сина Фарисового, сина Юдиного, сина Яковлевого, Сина Ісакового, Сина Авраамового, сина Тариного, Сина Нахорового, сина Серухового, Сина Рагавового, Сина Фалекового, Сина Еверового, Сина Саленого, Сина Каїнамового, Сина Арфаксадового, Сина Симового, Сина Ноєвого, Сина Ламехового, Сина Матусалового, Сина Енохового, Сина Яретового, сина Малелейлового, Сина Каїнамового, сина Еносового, Сина Ситового, Сина Адамового, Сином Божим.